Hey, your surgeon very well to break the spell of aging. Celebrity skin, is this your chin or is that war you're waging? Firstborn unicorn, hardcore soft porn. Dream of Californication. Dream of Californication. Mary McGill, be my fairy to the world, be my very own constellation. A teenage bride with a baby inside, getting high on information. And buy me a star on the boulevard, it's Californication.
Ось ми вже сідаємо в літак до Сан-Дієго. Там нас зустріне Настя з Максимом. Тому побажайте нам е, хорошого польоту. Ми вже вийшли з літака і виходимо на вулицю. Зараз подивимося, чи нас будуть зустрічати Настя і Максим, чи ми будемо чекати їх. Якась жіночка з табличкою, але це не Настя. Ту-ду-ду-дум. Стой, я, я, я не пам'ятаю, чи ось. Максу! Коля, ти де? Коротше, під'їхали ці бабка, бабка з діткою.
Привіт.
Ми думаємо, я говорю, інтересно, це
Постаріли, так? У всій Каліфорнії.
Ті котрики, там далі ресторанчики.
Це як наша веранда в Києві.
Два, три, чотири, п'ять. Угу.
Типа, тут не найгарніше. Нам більше за все, мабуть, подобається Інсініта Карлсбад біля нас. Ну, приблизно.
Угу. Ну, туди ще йдемо.
Ну да, але типа.
Такі якісь коктейльчики. Прикольно. Ну, блін, круто.
Фото, молодежь.
М.
Ой, sorry.
В этом плане
Клас.
То що класно.
Що в Києві все.
Ну да. Цей літак вважається одним з найшвидших літаків у світі, а його швидкість три рази перевищує швидкість е, звуку. Український будиночок. Тут такий парк, де в кожній країні стоїть будиночок. Ось тут Сполучених Штатів Америки. Це Україні. House of Ukraine. Що, він працює, ні?
Ні, зараз.
<laughs> Ребята!
Это веганская, да, пасочка.
Веганская с курицей.
Стейк. Это стейк. Стейк, он не слегка островатый.
А вот это?
Так, это мое, да.
Си, может, chicken.
Голова, голова, ага. Это.
На Харьков двенадцать семей. Ну, типа, нихуя себе. Можно жить себе припеваючи.
А ось тут живуть Максим з Настею.
Тут гаражі, і потім е, від гаража піднімаєшся до верху і е, два поверхи ще. Ось тут кухня, одна комната, ванна і душ. Ні, ванна і туалет. Диван, робоча зона Макса, балкончик, тераска така і підйом на другий поверх.
Добрий ранок.
Гранула у нас з... Ми виїхали до Лос-Анджелесу.
Все равно я тоже не видела много рекламы.
Що, Настюша, скажи, будь ласка, нам про грін-карту, взагалі, як ви її отримали, як ви подавалися і чи подобається вам життя в Каліфорнії?
Ми виграли грін-карту чотири роки тому і вже три роки живемо в Америці. У двадцять першому році ми виграли цикл між тим, як ми виграли, наша лотерея виграла, і між тим, поки ми пройшли співбесіду, пройшов цілий рік. Тобто співбесіда у нас була вже в двадцять другому році. На співбесіді було абсолютно неважко, тому що головне — це надати повну інформацію, ту, що ти вже попередньо вказував у анкеті. І головна задача — це знати і показати офіцеру, що ви не будете на утриманні у держави сидіти, на, тільки на бенефітах, підтвердити свою освіту обов'язково, тому що головною умовою є наявність базової середньої освіти, а там вже який у вас там універ, коледж, це вже не важливо. Але при цьому, якщо ви вказали, що у вас є якась освіта вища, там бакалавр, то ви все одно маєте надати ці документи. А на самій співбесіді просто питали, де ми плануємо працювати, чим плануємо займатися. Також вони впевнюються, що у вас є гроші на переїзд, і таке негласне правило, що на людину має бути п'ять тисяч доларів, враховуючи дітей, тобто це буде, має бути двадцятка, але двадцять тисяч доларів, але вони не завжди враховують дітей і зазвичай рахують тільки на дорослих. Ви можете надати або виписку з вашого банку. Зазвичай вони перевіряють саме виписки з банку, неважливо, українські, там доларова карта чи українська, головне, щоб гроші були. У нас на той час було щось На карті і був, був, був кеш. Ось, вони знали, що Максим працює айтішником, тому до нього питань взагалі не було. А так як я не працювала, вони просто уточнили, чим я планую займатися. Я теж сказала, що планую працювати в ай ті. І все. І співбесіда, в принципі, пройшла неважко, хвилин за п'ять-десять. Вони перевірили наявність всіх документів, забрали паспорти і вже через день а, повідомили про те, що ми отримали візу.
Угу, добре. А ти, ти казала, що ти подавалася сім років, так? Для, поки отримали?
Да, ми подавались, да, вибач, ми подавались сім років перед тим, як виграли. І перший раз ми почали подавати ще до того, як ми одружились. Далі робили це просто на автоматі, і коли ми нарешті наша анкета була обрана, я в це взагалі не повірила. Я подумала, що Макс е, шутить. <laughs> Тому що, а він почав одразу дзвонити мамі об одинадцятій вечора, повідомляти, радіти.
Мгм.
А я сиджу ще в шоці, ну, типу, що, яка така грін-карта? Може, він сміється просто з мене. Це була якась така недійс-, нездійсненна мрія. І ми перший час ще дуже не могли в це повірити, да, оговтувались, приходили в в себе.
Оговтувалися. А чому саме Каліфорнія?
Тому що це була наша мрія жити біля океану.
Угу. Ну, взагалі класно. А є- вам подобається життя в Каліфорнії?
Так, життя в Каліфорнії, не дивлячись на те, що не дешеве, найдорожчий аспект — це, звісно, житло, але клімат і різноманітність природи повністю вартує того.
Вартує того. Угу. Ну, класно, класно. Ем, а взагалі, що, щодо е, житла, то тут до- досить дорогі ціни на житло, да? Це один із великих мінусів життя в Каліфорнії.
Ну, це залежить від того, де ти будеш працювати. Якщо е, ти працюєш в ай ті-сфері, то тобі в будь-якому випадку вистачить грошей на житло і абсолютно різні є ціни на різний кошельок. Ти можеш знімати просто кімнату, це буде коштувати там, в залежності від міста, п'ятсот, вісімсот, тисячу двісті доларів. Якщо ти будеш знімати однокімнатну one bedroom, це вважається одна окрема кімната плюс вітальня, студія з кухнею. Це може коштувати від тисячі шістсот, тисячі вісімсот, в залежності від району і від якої частини Каліфорнії. В Сан-Дієго однокімнатна хороша квартира, в якій буде пральна та сушильна машина, можна розраховувати від тисячі вісімсот. Якщо це десь в Сакраменто, то там ціна може бути і півтори тисячі.
Е, а яка зарплата має бути, щоб комфортно себе почувати і жити в Каліфорнії?
Е, Якщо у вас сім'я і є діти, і живучи в Сан-Дієго чи Лос-Анджелесі, то це має бути не менше ніж шість тисяч, сім тисяч доларів. Це просто для того, щоб е, Утримувати родину, не дуже багато подорожувати, але не переживати про те, що може не вистачити грошей. Якщо ви хочете ще щось відкладати і подорожувати, то це від десяти тисяч.
Угу, угу. Це на сім'ю.
Це на сім'ю. Якщо ви живете самі і ваша оренда складає до двох тисяч, то в принципі і п'яти тисяч доларів буде достатньо.
Угу. Угу, добре. Дякую.
Йдемо до обсерваторії Гріффіта.
ОбсерваторіяГріффіта вдень відкриває Лос-Анджелес у всій його широті. Місто розкочується до самого океану, і ти бачиш, як урбаністичний ландшафт зливається з природним горизонтом. Це місце, де наука зустрічає простір. Ти стоїш на пагорбі, де над тобою куполи телескопів, а під тобою один із найвідоміших мегаполісів світу.
All the leaves are brown, leaves are brown, and the sky is gray, and the sky is gray. I've been for I've been for a walk on a winter's day, on a winter's day. I'd be safe and warm, I'd be safe and warm if I was in L A, if I was in L A. California, California dreaming on such a winter's day.
Stopped into a church I passed along the way. Well, I got down on my knees and I pretend to pray.
Down on my knees, I pretend to pray.
You know the preacher like to call.
Like the cold.
He knows I'm gonna stay.
Knows I'm gonna stay.
Приїхали на місце, де побачимо Hollywood Sign. Вже фотосесії пішли. Вау, вау. Тут просто транспортний колапс, бо дуже важко припаркуватися. Постійно лос-анджелеська поліція шукає правопорушників, штрафує когось, а просто такий потік машин, він не зупиняється, бо всі хочуть хайпове фото, але тут вже і блокують, вже перекривають трасу, десь розвертають, але все одно, ось ви бачите потік машин, він просто не зупиняється.
Ось тут проходить е, щорічна червона доріжка в Ель Капітан. Це кінотеатр такий.
И была бы хорошая тема пересмотреть. Э, Ну что, приехали.
Ну, мені кажется, навіть не дивилася його. Це Гаррі Поттера, кожен із акторів зробив свій відбиток ніг і рук. А це «Сумірки». А це Майкл Джексон. А це Джордж Клуні. А це готель, де знімали «Красотку». Це спеціальні штуки, які а, проти терактів. Якщо хтось в толпу в'їжджає, то воно просто затримує машину. Так, що тут у нас з, з, з...
Time to time катить дорогу.
Родео Драйв. Ось це безпілотне таксі. Тут крутяться такі штучки зверху, збоку, ззаді. Джим Моррісон.
Атомов, сил, пусть даже там через миллиарды, там сотни миллиардов тысяч лет могут каким-то образом заново состыковаться.
Окей, thank you.
Ось нам принесли сніданок, у мене панкейки, у Колі тут бекон з яй- е, з яйцем і картоплею такою. Тут взагалі є така знижка чи акція. Е, Береш один, а другий за один долар. Тому ми взяли сніданок за п'ятнадцять доларів.
Далі ми вирушили в парк Секвоя. Секвоя – це зустріч з часом, який вимірюється не роками, а тисячоліттями. Дерева тут стоять як колони природного собору, і ти відчуваєш себе мандрівником у іншій епосі. Якщо Нью-Йорк – це світ високого каменю, побудований людськими руками, вертикальний імпульс цивілізації, то Sequoia National Park – це світ високої природи. Разом вони як інь і янь. Нью-Йорк – сила культури, швидкості і архітектури. Секвоя – сила тиші, глибини і природного масштабу. Один показує, чого може досягти людина, інший – поруч із чим людина все одно залишається малою. Таке поєднання створює повноцінний досвід Америки – від бетонних каньйонів до древніх лісів.
Так, ми приїхали до Секвойя парку. Е, Ціна за в'їзд е, з автомобіля тридцять п'ять доларів. І ось нам видали такий бу- буклетик. Почитаємо.
Хочеш, остановись?
Тому їдемо.
Знаходимось тут і будемо спускатись до General три Sherman по Конгрес Трейлу, спускатись ще нижче до ще однієї класної локації.
Все, поїхали.
Come closer and see, see into the trees. Find the girl while you can. Come closer and see, see into the dark. Just follow your eyes, just follow your eyes.
I hear her voice calling my name. Sound is deep in the dark. I hear her voice start to run into the trees, into the trees, into the trees. Suddenly I stop, but I know it's too late. I'm lost in the forest, all alone. The girl was never there. It's always the same. I'm running towards nothing. Again and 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 again.
Иногда, когда задача требует решения.
Останній день ми вирішили провести на пляжі Oceanside. Ми взяли з собою їжу, гарний настрій, м'яч, щоб сказати Каліфорнії не прощавай, а до побачення.
Це пірс і Тихий океан.
Вот эти склоны тут обрывистые. Вот эта машина, что я показывала, она это все разравнивает. А все это время тут лежал.
Тут все время лежала труба, короче, они каждый частенько сидит, но сейчас его нету.
Так, вже в аеропорту наш каліфорнійський trip завершено, тому чекаємо на літак і повертаємося в Нью-Йорк.